На захист батьківщини в Івано-Франківську відбулися проводи чергової групи мобілізованих у лави Збройних сил України. В рамках четвертої хвилі мобілізації міський військкомат призвав військовослужбовців запасу. Їхні військово-облікові спеціальності – артилеристи, танкісти, водії, механіки, оператори, навідники – найбільш затребувані в З С У та Національній гвардії. Далі в навчальному центрі вони відновлять армійські навики і пройдуть бойове злагодження.
Сьогодні ми відправляємо це солдат і сержантів запасу. Офіцерського складу тут немає. Офіцери запасу, вони направляються для проходження підготовки на курси підвищення кваліфікації при вищих військових навчальних закладах. У нас вже є біля дев'яти справ передано до прокуратури для притягнення до кримінальної відповідальності відповідно до триста тридцять шостої статті Кримінального кодексу України. Це неявка в військовий комісаріат для відправлення до військової частини.
Бійці стверджують, готові знову стати у військовий стрій, проте найважче для них – тимчасова розлука з рідними. Намагаються багато жартувати, аби приховати певну тривогу.
Дві жінки, двоє дітей, одну любовницю. Я не знаю, на кого я їх там полишаю, але в мене друзів багато, я думаю, що підтримують. Я довго не буду, я туди і назад, я скоренько розберуся і вертаюся. Бо вони там без мене не можуть закінчити. Мушу їхати.
Дружину, двох дітей, дванадцять і шість. За дітей трошки важкувато, але я думаю, справимося.
Вже чим раз тим гірше починається в країні, та й треба боронити країну.
Навпроти шеренги мобілізованих гурт їхніх родичів. Рідні намагаються не втрачати оптимізму, аби підтримати бойовий дух завтрашніх армійців.
З важкими, дуже важкими. Але я, це ж тільки навчання, я вірю в те, що це все закінчиться, настане мир і все буде добре. І чоловік повернеться здоровим. Тільки, я тільки, я, я настроєна тільки на це.
Сина. До слова, двоє дітей.
Між тим, івано-франківські мерії запевняють, бійців повністю у військових частинах забезпечать всім необхідним. Міська влада обіцяє повну підтримку івано-франківцям, учасникам АТО та їхнім родинам на місцях.
У нас закладені кошти в бюджеті на мобілізацію триста тисяч. Зокрема, ці кошти використовуються для оплати автобусів, якими хлопців відвозять на Рівненський, на Львівський полігон, там Яворівський полігон.
У військовому навчальному центрі мобілізовані перебуватимуть упродовж місяця. Потім вони поповнять особовий склад військових частин. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.